тридцять першого жовтня – День пам'яті блаженного священномученика Теодора Ромжі.
Цього року ми згадуємо сімдесят восьму річницю мученицької смерті нашого блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, який у віці тридцять шість років був убитий за вірність католицькій церкві, за вірність своїм ідеалам, те, що не хотів підписатися на іншу конфесію, перейти до російської церкви. І в тих важких часах, коли наша церква постала перед великими труднощами, де було її загрожувала ліквідація, владика не завагався і до кінця залишився вірний, навіть віддав своє життя.
А тої певності йому надавали слова Євангелія.
Христос каже, що пекельні ворота будуть намагатися знищити Христову церкву, але її не подолають, бо з нею Господь. І це давало йому силу рухатися далі. Наприклад, мене торкає особливо його стійкість і довіра до Божого Слова, що він не завагався, що в тих важких часах він не зламався. І ця віра в Бога давала йому цю силу. Також та ревна молитва, яку він завжди підносив до Господа, очевидці тих часів розповідають, що останні місяці він деколи цілі ночі провадив у молитві. І тут черпав тієї сили і стійкості, черпав того миру для своєї душі, аби дарувати іншим у той такий важкий час, неспокійний, де так було багато зла.
Духовенство й вірники Мукачівської греко-католицької єпархії в Ужгородському хрестовоздвиженському кафедральному соборі вшанували пам'ять блаженного священномученика Теодора Ромжі святковою літургією.
Після того, як владика є проголошеним блаженним, його день відходу є одночасно праздником, і ми сьогодні маємо праздник нашого владики Теодора. І вже зазвичай ми завжди вечором збираємося в кафедральному соборі, аби відсвяткувати пам'ять, праздник нашого владики Теодора.
Блаженний Теодор Ромжа був миротворцем. Про мир у цей день його духовенство і віряни просили особливо.
Просимо, блаженний нас, священномучениче Теодоре, моли Бога за нас, за нашу церкву, за наш народ, за нашу країну, за всіх захисників і захисниць.
Для кожного силу і міцю, вірною Волю вибір пробувань і світлим обрієм в сутінках загроз.
Відтак відбулася панахида біля стели репресованому духовенству Мукачівської єпархії.
Ми молимося за все наше репресоване духовенство від сорок п'ятого по вісімдесят дев'ятому року, вісімдесят дев'ятого року за комуністичного режиму, які постраждали.
Я знала, що він загинув тим, що а, йому яд кололи із-за того. А мене вразило те, що я сьогодні почула, що він попав в автокатастрофу, був сильно побитий.